Що ти, дядьку, екофло купив чи ні? А я купив собі сонячну електростанцію і сам її зробив. Сьогодні поставив на неї другий масив панелей. Ну, масивом це можна з деякою натяжкою назвати, тому що в ньому аж дві панельки. Але тим паче, по факту це два масива панелей. І мова піде в сьогоднішньому відео про те, як установити, наприклад, панелі на двох різних дахах або на двох різних схилах, коли у вас є гібридний інвертор, коли у вас нема гібридного інвертора, коли у вас один акумулятор, два акумулятори і так далі. Ми розглянемо кілька таких варіантів. Дивіться для початку, як все встановлено в мене. Це на цьому даху дві панельки. Одна три на чотириста тридцять ват, сорок вольт, тринадцять ампер, здається. Щось таке, не пам'ятаю. Коротше, чотириста тридцять ват панелька і чотириста десять. І тут, звісно, у багатьох людей виникне багато питань. Різні виробники, різні вольтажі, різні амперажі, а як це сумується, які втрати. Відповідаю, все це рахується дуже просто. Коли панелі з'єднані послідовно, плюс до мінуса, плюс до мінуса, у нас зростає вольтаж. Вольтаж всіх панелек сумується, а ампераж ми отримуємо від самої меншої панельки. Грубо кажучи, якщо у вас панельки, там, в них точка максимальної потужності тридцять три вольта, і в дв-, три панельки, наприклад, стоїть, в двох панелек ампераж тринадцять ампер і в одної десять ампер. В результаті ми получимо сто вольт десять ампер. При послідовному з'єднанні у нас сумуються вольти наших панелек, а ампераж отримуємо від самої слабкої з них по амперах. При паралельному з'єднанні отримуємо навпаки. У нас сумуються ампери, а вольти отримуємо від самої слабкої з них. Чому варто прагнути до сорока восьми вольтової системи? Тому що в сорока восьми вольтовій системі провода значно тонші, адже товщина провода залежить від амперажу, а від вольтажу залежить товщина ізоляції, а не провода. О. Ну, з цим, я думаю, ви зрозуміли, що можна ставити, в принципі, якщо у вас там одна панелька чотириста десять, друга чотириста тридцять, тут різниця відносно невелика, у вас там втрати будуть п'ять-десять відсотків. О, і якщо вже маєте, що маєте, то робите з того, що можете робити. М, В моєму випадку поки що з'єднано дві різні панельки послідовно. Я туди поставлю другу тріну, але не сьогодні, тому що в суді, ну, через мої проблеми зі здоров'ям я не можу на жарі знаходитись довго. Зранку до десяти часов все поробив, зараз тільки тіньочок. А на другому даху стоїть три райзена. Ці три райзена однакові. Вони всі три чотириста десять ват.
І, ну, коротше, працюють вони собі пушка, втрат на них ніяких нема. Тепер дивіться, ось до цього M P P T контролера підключені оті дві різні панельки, там Lipton і Tiana, дві панельки чотириста десять чотириста тридцять ватт. Зараз вони видають шістдесят три вольта, п'ятсот тринадцять е, цих ватт. І ви спитаєте, а як так? Акумулятор у тебе двадцять чотири вольта, а панельки видають шістдесят три. Як не горить в тебе акумулятор? шістдесят три вольта заходить на M P P T контролер. А з M P P T контролера тут є от такі кнопочки. Ними можна поклацати і щось там подивитися. З M P P T контролера заходить на акумулятор двадцять шість з половиною вольт і дев'ятнадцять ампер. Він це конвертує, це теж інвертор. Він інвертує одні струми в другі, цей M P P T контролер. Тільки в нього дуже широкий діапазон роботи, і він з вищих токів конвертує в нижчі токи. А якщо... І дивіться, оті дві панельки підключені сюди, і звідси шнур іде напряму на акумулятор. Ось один провод прийшов, ось прийшов другий провод. Звідти провода йдуть напряму на батарею. Тепер ось сюди заходить в гібридний інвертор, заходять провода з райзенів. В той час, коли в нас тут двадцять ампер йде на заряд, тут сім ампер йде на заряд. І того виходить двадцять сім ампер. Ця збірочка може спокійно тащити тридцять ампер, двадцять п'ять тридцять. Ну, двадцять п'ять це для неї ідеально, тридцять вже трошки забагато. Ну, у нас зараз іде двадцять сім ампер. О. Чому не можна оті провода з другого даху засунути сюди теж, з'єднати їх паралельно? Він буде шукати спільну для обох груп панелей точку максимальної потужності, якщо ми їх всі з'єднаємо тут паралельно. Отут вже буде вольтаж найменшої і ампераж найменшої групи, і вольтаж найменшої групи буде. Коли в нас, в мене одна прямо на схід направлена, оця, що на криші, де три райзена, вона направлена на схід сонця. Сонечко вранці встає, часов до одинадцяти вона розкочегарує вже десь там. Скільки тут воно зараз показує? Ну, часов до одинадцяти три панельки розкочегаруються до шестисот ватт. В той час дві панельки дають п'ятдесят-сто ватт, бо на них ще не попадає пряме сонячне світло. О. А вже ввечері, десь починаючи з п'ятої вечора, і, грубо кажучи, до вісім, пів дев'ятого, в нас зараз ось перше вересня на носі, зараз кінець літа, Ввечері уже цей контролер видає десь п'ятсот ват, а цей вже максимум сто ват видає. І один контролер видає більше електроенергії вранці, другий контролер видає більше електроенергії ввечері. Електричний струм з оцього ем пі пі ті контролера попадає на батарею, і з батареї він одразу споживається через гібридний контролер моїми побутовими електроприладами. Тобто я цілий день всім, що мені треба, користуюся, дев'ять вечора, сонечко сіло, моя батарея повністю заряджена дванадцять і шість вольта. І мені це просто капець як подобається, тому що в мене працює три холодильника, комп я в дев'ять вечора перекидаю на ліфери, вранці я встаю, в мене ліфери посаджені процентів на шістдесят, ну там десь сорок відсотків в ліферах залишилося, а на свинцях у мене вранці дванадцять і три — дванадцять і чотири вольта, якщо я все грамотно, ну, вчасно переключив і не висосав їх компом. Тому я думаю, що мені зимою майже не доведеться підсасувати з електромережі. Моє, може, я до зими там ще десь якихось баблішечка, може мені ютубчик щось трохи заплатить за те, що я блогер. <laughs> І я куплю ще дві панельки. І от з вісьмома панельками. <laughs> З вісьмома панельками. Ой, треба буде ще й сусідам провода кинути, хоча б на світ. Я кажу, давайте провода, вони щось не можуть ніяк зібратись. О, щоб вони хоча б світ і телек могли включити. З вісьмома панельками ще й сусідам хватить. О, друзі, подивився в Ігоря Несадіна, як він кріпе на шпильки звичайні панелі. Коротше, поки я їх кріпив, плювався і згадував його незлим тихим. Коли вже закріпив, ще одну панельку вчепив на рейки, тому що їх ніхто не хоче відправляти. Взяв, звичайно, брус п'ятерку рейку, взяв двохметрову в магазині, приніс додому, воно присобачив. Ось зараз дивіться, як це все робив. Зараз я покажу, як я Ігоровим методом прикрутив. І покажу, як стало стандартне кріплення. Ой! А, залазив шльопанці, поубив. Та й Бог з ними. А ви вже, друзі, самі собі зробите висновки, що вам більше з того сподобається. Чекайте, три світ включи. Так, дивіться. Все, коротше, бачите, тріщина пішла. Я насправді тут поганенько попав досить. І воно, дивіться, теж пішли тріщини від цього стандартного. Його треба було сверлити більшим сверлом. Ну, воно, звісно, тримається, але оце це зовсім не хорошо. А там внизу, щас я туди залізу, я коробець під стріху. Ой. Та ось що, дивіться, і це так, як Ігор показав.
Сама більша сложність була оту гайку засунути. Тому що треба було отакий його кусочок, і ти його там пальцями між шифером і доскою прикручуєш, але в цілому вийшло ну дуже класно. Дирку я зразу великим самоходним сверлом сверлив. О, дуже класно. Тут немає напружень в деревині. А тут дивіться, щас. А отут, оця тріщина, дивіться, яка дебела пішла. Тут ще й напруження є. І воно, коротше, це треба буде переробити насправді, тому що це нікуди не годиться. А там он, щось ми ближче підповземо, дивіться. Біля сука попав. Я... А воно так погано йшло, ну чому так погано йде? А я в сук попав. О! Вже що маємо, то маємо. Прямо сьогодні я його переробляти вже точно не буду. Та там подивимося. Тепер полізли на кришу. Покажу я, що як там робив. Тут дивіться. Вверху воно, значить. Я взяв стандартне кріплення. Рейку знову ж таки сверлом просверлив. І воно болтик з другої сторони. Вжав його хорошо. Він аж в рейку туди вжався. До речі, про заземлення. Мене зараз ось сюди його облокачуюся, струмом щипає. Їх таки треба заземлити. Дивіться, що я зробив внизу. Отакими штуками стандартними я кріпив його з обох сторін. Внизу воно. Зараз ми знайдемо можливість його зняти. О! Отак шпилька крізь брус. З двох сторін гайка. І красота. Держиться воно хіба разом з дахом відірвеш. О! Ці штуки копеєчні, я їх категорично раджу таке купити і нічого тут не видумувати. Тому що ви щось отаке чуть грубше візьмете, і воно під певними кутами вже буде затіняти вам панельки. О, а ту завтра зніму і туди таку саму поставлю, просто треба тікати з криші, бо мене вже нагрібати тут починає. Отаким от самоходним сверлом я це все діло сверлив. Дуже класна штука. Мені просто вообще по кайфу. Тепер дивіться, як я оці прижималки чіпляв. У мене ще одна залишилася. Отакий його гвинт, він під ключ на тринадцять. Я не знаю, як він називається, я просто пішов в наш сільський будівельний і вибрав собі гвинт такий по дереву, щоб добре закручувався і щоб в оцю дюрку влазив.
Тепер дивіться, в мене низ прям близько до панелей, а верх трошки вище відігнутий. Це щоб воно краще зимою працювало. Тому що літом і так хватає. О, і внизу цей болт аж з другої сторони вилазить. Болт це чи, чи я хрестик його знаю, щось таке. Це гвинт, навірно. Я не столяр, ну менше з тим справився. Я його обрізав болгаркою так пополам. Спочатку просверлював маленьку оцим сверлом дирку. Це сверло значно тоньше. Ні, я не цим сверлив. Цим я сверлив в другому місці. Чи цим? Може й цим. Ну, коротше, тримається воно надійно. Я спочатку сверлив сверлом, а потім вже в той отвір оце закручував, тому що коли прям зразу його закручувати, я не знаю, правильно я робив чи ні, але коли його просто зразу відносно негрубу деревину закручувати, це внутрішнє напруження створює, з часом воно може лопнути. Тут ми зараз ще додамо невеличкий таймлапсик, як я там рака лазив, друзі. Порився по сусеках. Дивіться, що знайшов. Оцих прям шість штук. Дві оцих і дві оцих. Це мені всерйоз полегшує моє завдання. Та криша тут сорок п'ять градусів, і я там, де вище, почіплю на оці штуки. Отако. Треба кусок шпильки потрібний відрізати зараз. Невеличкий. І зразу її сюди причепити. І буде круто. Зараз дев'ята ранку. Світла вже нема, але мене виручить мій акумуляторний електроінструмент. До речі, як я казав, револьтовській болгарочці просто не вистачало потужності акумулятора. Я докупив до неї оцей восьми ампер-годинний, і вона стала болгаркою. До мережевої трохи не дотягує, а тако як помічник на кожен день пушка. Коли прям якісь дуже-дуже великі об'єми робот, то мережевої сенса нема насілувати. Ну, акумуляторну. Коли великі об'єми, треба собі ще купити, знаєте, що настоящу дрель акумуляторну. Тому що цей шурик, це теж десь якусь мілочовку закрутити. А оцю тему він не потягне. Шурик не закрутить мені отакого, блін, саморіз, це, мабуть, воно називається. Гвинт саморіз. Шурик мені це не закрутить, там просто потужності двигуна не вистачить. Ну, то, мабуть, я собі з часом ще докуплю. О, до речі, ви замітили, що Револьт і Макіта намагаються одного кольору бути? Мабуть, вони десь якісь віддалені родичі. Ладно, це не огляд інструмента. Погнали робити діло.
<laughs> І ще Дніпроемовську струбцину, щоб інтертул і Дніпром був. Ой, ці струбцини краще б на Аліку купляв, але уявляєте, багато людей просто уявлення немає, як то куплять на Аліку. І вони цього процесу бояться тупо.
До речі, лазити по даху в шльопанцях дуже погана ідея. Не, нога висковзне і буде стели бабо, подушки летять з діда кіндюшки. Треба не жлобитись і взувати не ці старі кроси. У них підошва слизька після того, як вони дванадцять раз пересохли. Треба парадненькі взувати. У мене сьогодні вже буде стиралка від сонця працювати. То можу собі дозволити їх трохи підзасрати. Полізли. Тепер з ключиком на п'ятнадцять і пласкогубцями ліземо наверх. Буду піджимати до кінця вже і обрізати надлишки шпильки.
Фу. Є послідовне підключення, валить чотириста ват. Ну там такий кут сонця. І тут дев'ятсот, і то один і три кіловата. Фух. Але там ще ліфери заряджаються. То вісімсот, коротше, комп. Фух. Змонтував. Ох і жара, я думав, я там вмру на тій криші. Ну, тепер мені ті блекаути глибоко по цимбалах. Ой. Може, там трошки зимою колись з мережі буду підсасувати. Але якщо світ будуть давати хоча б чотири години на добу, мені того хватить з головою. Тому що буде залітати за чотири години години шість кіловат в ліфери і десь шістсот ватт, два з половиною кіловата в свинець буде за цей час залітати. Це три з половиною кіловата, опалення, газ. Переб'юся якось. Фу, друзі, зараз я поп'ю води і ще щось розкажу, покажу трохи. Друзі, під кінець, як завжди, прошу одне й те саме. Підтримуйте наших військових, підтримуйте Збройні Сили України. Якось ви там питали не раз про донати, мені особисто донатів ніяких не потрібно. Бачите, я вже блогер, успіх успішний. <laughs> Мені навіть в коментах писали, що в мене вже корона ось виросла, треба поправляти. Але якщо ви все ж хочете, щоб ваш донат позитивно вплинув безпосередньо на мою сім'ю, в описі під відео буде монобанка мого брата, він зараз на сході, на півночі. Я думаю, більшість з вас від своїх родичів, які давненько не виходили на зв'язок, а потім вийшли, узнали, де вони були. Але ці подробиці я тут оголошувати не хочу і не буду, тому що це не треба так робити. Хороші справи робляться тихо. <laughs> Хто в темі, той в темі, а хто не в темі, так їм взагалі не сюди, коротше. <laughs> Ой. Дякую, друзі, вам за перегляд цього відео. Дякую за ваші коментарі. Дякую хейтерам, чуваки, я вас теж люблю, я всіх люблю коментаторів.
В наступних відео будемо розглядати таку цікаву тему, може сьогодні, може завтра, може через пару днів. Як я до цієї своєї збірочки додаю додаткові акумулятори. Оті мої акумулятори, які стоять на вулиці, там для них залишився ще один експеримент. Але треба дочекати тестера ємності, щоб ми прям, ну, все там винюхали, розвідували про ту S K Innovation ячейку перед тим, як запустити її до акумуляторних богів десь. Ой, та й такі от справи. Коротше, все буде Україна. До зустрічі.